Всім привіт, хто дивиться це відео. Значить, записуємо відео в машині, тому що на дворі вже, як ви бачите, темнота, та й дощ іде. Вже на дворі не запишеш відео, ніяк руки не доходять, щоб я записати, але вирішив все-таки зібратися і записати вам це відео. Для когось воно буде дуже корисним, тому що коли я шукав інформацію, я не зміг її знайти, друзі. Тому вирішив записати цю інформацію, щоб ви знали, і хто буде шукати інформацію по поводу Г Б О, газових установок, чи метановських, чи пропан-бутан, щоб ви попали на моє відео і почули це також. Тому що в інтернеті куча є роликів про газ, про газові установки, але ніхто не може розказати чітко і ясно, що ж все-таки вибрати, чи пропан-бутан, чи метан установку. Я вам зараз попробую це пояснити і розказати. Значить, в мене Opel Zafira B, вона йде на метані заводському. Автомобіль був зібраний в Германії під замовлення. Тут дуже крута комплектація і газова установка була поставлена прямо із заводу. В мене є книжечка, там де написано, що воно прямо з заводу стоїть, все як треба. Це вона пригнана із-за кордону була в Україну, ми її розтаможили, і я нею вже цілий рік володію. Рік покатався на цій машині на газу метан і готовий вам розповісти, яка ж, які є плюси та мінуси цього газу, також про пропан-бутан. Тому що планую переводити її на пропан-бутан. Про це я розкажу пізніше, чому так хочу робити. А зараз вам розкажу про те, що коли ви хочете собі поставити газову установку, і ви ж все-таки думаєте, що ж поставити, пропан-бутан чи метан? Чи все-таки пропано-бутанову е, установку? Ви, значить, задумуєтесь, е, є два фактори, чому всі ставлять е, пропан-бутан установки. Два фактори, чому їх всі ставлять. Перше, це вартість самої установки і її роботи, щоб її поставити, коштує дешевше, ніж встановити метановську установку. Метановські установки ставляться набагато тяжче і там набагато більше мороки з ними, ніж з пропановськими. Тому установка пропановської установки, тобто установка пропановського оборудовання вам обійдеться в два рази, можна сказати, дешевше, ніж метановського. Це зразу вам говорю. Так само і купити його дешевше буде, ніж метановське. Це якщо ми говоримо про четверте покоління. Потім, другий фактор — це мало, мале наліччя заправок. Дуже мало в Україні заправок метановських зараз на сьогоднішній день лишилося. Так що е, це теж великий фактор того, чому в нас в Україні ніхто не ставить метана. Всі, хто стояв на метані, всі його переводять. Значить, відео ми записуємо двадцять четвертого одинадцятого двадцять четвертого року.
Тому на сьогоднішній день не актуально ставити метановські установки, тому що ну, заправок в Україні дуже і дуже мало. На всю Україну, якщо нарахувати, ну, якщо знайти на всю Україну сто заправок метановських, було би непогано. Хоча, я думаю, і сто не нарахується на сьогоднішній день, так як до війни їх було ще трохи було. Коли почалась війна, особисто в моєму регіоні, скуда я, багато метанських заправок закрилось. Їх і так було небагато, їх було всього-навсього вокруг мене. У мене два города, вокруг мене, я живу в селі, вокруг мене два города. З одної сторони до города п'ятнадцять, з другої сторони до города двадцять. В одному городі було три, в другому було дві. В одному городі дві так і осталося, в одному городі всі три закрилися. Так що їх поменш... набагато стало менше, чим було до війни цих заправок. І зараз з ними проблема. А ще й газ під час війни подорожав два рази, і метан став ціну бензина. Я їздив, він був в ціну бензина, потім він почав падати все-таки. І зараз він десь коштує, на сьогоднішній день метан коштує десь сорок-сорок п'ять гривень за один куб. Коли пропан коштує тридцять вісім тридцять шість за одну літру. Разниця, я думаю, вам зрозуміло, тому що бензин коштує п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, почти до шістдесяти євро. Ну там десь є п'ятдесят шість, можна знайти за п'ятдесят шість гривень е, літру бензина. Так що ось ще одна різниця між пропаном і метаном, що метан чуть-чуть зараз дороже. З чим це пов'язано, я не розумію. Метан — це ж природній газ, він повинен стояти стабільно, він не повинен дорожати, але в итогі чомусь метан дорожає, пропан теж, ну, пропан дорожає, бо війна, це зрозуміло, але, коротше, діло не в тому, а діло в тому, що чомусь метан тільки дорожає з кожним роком. Тому це теж велика проблема тих е, людей, які хотіли би їздити на метанових установках, але не їздять. Так що, значить, дивіться, назвав вам два фактора, чому ми не ставимо метан, тому що є два фактори. Це наліччя заправок, яких немає, і це вартість самої роботи з установкою коштує немаленьких грошей. Тому люди і не хочуть ставити метан, ставлять пропан-бутан. Тепер перейдемо до того, друзі, чим же полезний пропан, бутан, чим полезний е, метан. Значить, дивіться. Я їжджу на метані, я замітив таку штуку, що я не міг в інтернеті знайти ніде на це інформації. Значить, дивіться, друзі. Зараз в мене машина працює на бензині. Ось бензин показує вона, бачите. Я зараз нажимаю на цю саму кнопочку, вона покаже вам, скільки в мене газу в балоні. Пух! У мене в балоні ось стільки газу зараз. Майже повний балон. Перемикаюсь назад на бензин.
І ви при цьому всьому, я не знаю, чи ви почули, там таке вур-вур-вур, отаке легенько чутно, як машина переходить на, на метан, то есть з газу на бензин. Дуже хороший переход має вона, і це мені подобається. Потім, що ще вам хотів сказати? Прикол метана в тому, що я можу цю машину заводити на холодну, в будь-яку пору погоди, прямо на метані. Не треба заводити її на бензині. От я сідаю в машину, дивіться. У мене робить метан зараз. Я зараз на метані. Бо коли світиться вся лампочка, то хоп, це означає, що бензин. Я вмикаю метан, вона перемикнулася. Я її глушу. Все, машина виключилась. Вижимаю щеплення і за-, завожу її зараз. Машина завелась на метані, дивіться. Показує метан. Ось так. Бачите, вона завелася спокійно і ніяких бензина, нічого. Вона зразу завелась на метані. Да, я її прогрів, звісно, ви зараз скажете, і так далі. Да, я її прогрів. Але прикол в тому, що я її можу на холодну завести на метані в будь-яку пору погоду. В будь-яку пору року, то есть, в будь-яку погоду. Я її можу завести прямо на газу. Не надо на, на бензині запуск, секунд пару ждеш, потім вона перемикається на пропан, як це з пропаном. Тут такого нема. Нема бензина, тільки є газ, ти на газу можеш завестись і поїхати. В той час, коли тебе на пропані, якщо мінус десять, і в тебе машина ночі постояла на вулиці, і ти хочеш її завести, в тебе в баку нуль бензинки, ти її не заведеш. Метан ти заведеш. Метан під тиском високим подається. І все, ви її просто заводите. Оце великий плюс метана, друзі. Чому? Чим він полезний? От тут прикол в тому, нема тебе бензина в баку, но є зато газ. Ти бриньк, завів, поїхав, заглушив, знов завів, поїхав. І так граєшся. І нічого, поки газ є, ти будеш їздити. Пропана ви так і не зробите таку штучку. Може, в якихось є така прикол, що прям на холодну, в мінусову температуру вона заведеться у вас на газу. Хоча я сумніваюсь дуже сильно. Хоча все всяке може бути. Ось вам прикол е, метановської установки. Ще один плюс метановської установки — це її строк служби. Балони в метановських, е, якщо оригінальні балони, з, е, сертифіковані, все, от, допустим, в цій машині оригінальні балони з дня її е, стоять тут оригінали, тільки стояли, коли її тільки випустили. Це з дві тисячі десятого року. В них термін придатності в цих балонів тридцять років гарантія стоїть. І тридцять років стоїть термін придатності. В книжці, в офіційній, все там є, воно не хочу зараз шукати, показувати.
Термін придатності балонів тридцять років. Через тридцять років ви їх робите діагностику, перевіряєте їх. Якщо з ними все хорошо, може їх треба підкрасити, от підкоструйте. Ну, все-таки вони ж не захищені нічим, краска може з часом з'їсти і метал ржавіє і це все. Ну, ви їх просто приводите до порядку, красите і емаль наносите, все як треба, і вони знову вам служать. Якщо на ньому нема тріщин, нічого, він пройшов провірку, їх там можна перевірити, ці балони, вони ж провіряються, можна поїхати і провірити, і відреставрувати, і будуть вони ще ходити. В той час, коли пропановські балони, пропановські максимум п'ять років, максимум, це вже все, це вже капут може бути, навіть до п'яти вони не доходять деякі балони. Але більшість балонів, якщо вони качественні, там із італійської якоїсь цієї фірми, то да, вони можуть походити п'ять років вам ці балони. І опять же, зависить від того, де балон знаходиться. Якщо він у вас в салоні, в багажнику, то років п'ять, я думаю, відходить. Якщо на дворі він у вас зовні знаходиться, під машиною чи на машині десь, то зрозуміло, що він стільки не відходить. Це теж треба все, ну, понімати. Так як пропановські всі балони на е, салон, тобто в салоні їх держать пропановські, то метановські завжди виносять на вулицю. В усіх машинах метановські на дворі. Особливо, якщо це взяти газони, оці зили старі, оці УАЗ, ЛУАЗ, автобуси, там заводська установка йшла. Її ставили, коли автобус з конвейера спускали, їх тоді ставили. І, як ви пам'ятаєте, всі балони, все було на дворі, винесене із салону, нічого в салоні не було. Вони були або на криші, або між кузовом і кабіною, або між е, знизу десь під рамою і кабіною. Було, коротше, таке. Так що метан в цьому е, случаї довговічний, можна сказати, метанська установка. Вони довше служать, чим пропан-бутан. Ось до в чому прикол. Якщо слідкувати за балонами і робити Т О один раз на рік, то я думаю, буде все хорошо з машинкою. Хоча я вам говорю, я вже рік їжджу на ній, ні разу того не робив. І я не знаю, чи до мене воно робилося. Так що, ну, слава Богу, все хорошо і все їздить. Ось така є ситуація між пропаном і бутаном і метаном. Отак, друзі. Так що, якщо ви хочете ставити пропан-бутан, але у вас в городі є одна чи дві заправки метановських, примерно, недалеко від вас там десь, там кілом... в районі п'ятнадцяти кілометрів їзди до неї. Метан ставте, він економніше, чим пропан-бутан даже. На ньому їздити вигодніше, ніж на пропан-бутані. Він набагато менш, він повільніше згорає, і е, це дуже великий йому плюс. Да, він, звісно, коштує зараз не дешево, допустим, я согласен. Але якщо у вас є, я ж кажу, десь заправка поблизу і у вас грузова машина для роботи, допустим, грузова машина якась там, не знаю, там Спринтер, Мерседес там на трьохлітровому бензиновому моторі приблизно, чи ще щось таке, чи там у вас просто якийсь мінівен, як у мене йде на бензиновому моторі, то Да, воно прикольно, воно все це, типу, ну. І всі кажуть, та ні, ну як же так, як пропанова установка дешевша, газ дешевший на пропан, ставимо пропан, який може бути метан. Друзі, пропанову установку треба обслуговувати кожних десять тисяч кілометрів. Газове оборудовання пропановське. Кожних десять тисяч кілометрів ви повинні йому зробити е, перевірку. Там фільтра, оце все, там, чи нема утечки, чи там мембрана, чи всі шлангочки, патрубочки, все. І проблема завжди у нього в тому, що газ не є чистий, він забиває форсунки, він там е, редуктор портить, ще щось там, коротше, постійно є якісь ремонти. Не може бути такого, щоб ви поставили пропан-бутанову установку на машину, і вона вам п'ять років їздила без єдиного ремонту, без єдиного там якогось е, вмішательства і так далі, знаєте. Не буде такого, зразу кажу. Поїздите, то фільтри мінять, то ще щось, то комп'ютерна вічна програма збивається, прошивочна ця, вічно злітає, треба робити корректировку, то ще щось, то форсунки забиваються, то вони взагалі підклинюють, бо тому що газ гамно. Один раз стоїть залити галімий газ, все, считайте, форсунки ваші чат покинуть. Навіть якщо це нові форсунки, ви їх поставили і тільки місяць їздите на пропановій установці. Тільки встановили газ на машину, поїхали, місяць покаталися і тут на хорошу заправку один раз заїхати варто. І піде ваша маши... ваша газова установка по самій, самі розумієте. З метаном такого немає, друзі. Метана такого ви не має. Метана є ще один мінус, це від експлуатації е, постійно на газу, постійно на газу, як я експлуатую, може бути і за такий термін великий, може бути трохи конденсату в балонах. Це може бути, я навіть не спорю. Тоді повишена димність при запуску на холодну на газу. Появляється такий сив, сивий дим, і він такий густуватий. Але він швидко проходить, пару секунд, там, може минуту максимум поробить машина і вже цей газ розвіявся, коли нагрівся мотор. От іменно при запуску на холодну на газу, от в неї таке є. Але це, я опять же повторяюсь, це невелика повишеність конденсата в балонах. Там стоїть, на цій газовій установці стоїть влагоотделитель, все, в яке це все забирає. Ну, понятно, що я ж кажу, я на ній рік їжджу, я вже проїздив за, на ній на, за рік майже сорок тисяч кілометрів на цій машині за рік. Я не знаю, чи там цей влагоотделитель хороший, чи ні, чи це. Ну, раніше вона не диміла, зараз вона на холоду на газу починає піддимлювати. На бензині заводиться все чітко, мотор робить рівно, були в газовщики, все. Сказали, що от може бути, що треба балони знімати, провіряти балони, зливати влагу з них. Може бути, що там є трошки влажність іменно ця. Не знаю, як таке може бути, вам я тут не експерт в цьому всьому, не знаю. Кажуть, що може і масло бути внутрі балонів, коли на заправці заправляється, десь компресор, який заправляє машину, жене масло вместе з газом. Може масло попасти, каже. Ну я не знаю, в цьому не експерт по газових оборудованнях, я вам просто говорю, що ось таке є.
Так що ось така ситуація, друзі. Хочете пропан-бутан ставити, будете економити, але частіше будете їздити на е, сервіси. Дуже часто. Тому що балони тоненькі, балони такі зараз роблять, можна на таке качество по галіме попасти, що ті балони не видержуть і, не дай Боже, ще щось станеться з ними. Ну, всяке може бути. Так само і з пропан, і з метаном, то і з балонами. Можна купити некачественний, некачественний балон, і те ще швидше рване, ніж пропановський. Тут базару ноль. Ну я вам що говорю, що купляють оригінали і з ліцензіями, з качественним, з усім. І у вас вибор, чи пропан, бутан, чи метан. То ставимо, звісно, е, якщо і дивимося на заправки, звичайно. Якщо у вас є заправка метановська поблизу, в районі п'ятнадцяти кілометрів, то, звичайно, ми ставимо метан. Тому що на метанових установках вони довговічні. Метан їздить і їздить, їздить, їздить. І до нього не треба заглядати. Не збиваються ніякі срані коректировки, нічого. Якщо гарно все зробили, грамотно настроїли, все оригінали поставили, все качественне, буде воно їздити. Ну, з пропан-бутаном на сьогоднішній день все набагато тяжче. Знайти адекватного професіонала тяжко, що прям такий був. Всі себе називають професіоналами і так далі. Ну, вічно потім ти після установки газового оборудовання в них, до них же і вертаєшся, бо поїздив там тисяч сім-вісім після установки, ой, щось там вона погано заводиться, ой, щось вона підтроює, троїть, ой, якась там чек виліз, а там ще щось. І постійно їздиш, тому що ну, не навчилися в Україні ще гарно ставити ГБО. Не навчились. Може, є десь такі, які умільці, які вміють качественно ставити. Я не спорю, але у нас ще не вміють так. А метановське оборудовання так само, я не знаю, чи хтось ставить, чи ні. Колись, я знаю, їх ставили багато. Колись було їх дуже багато, хто займався метаном, метановським оборудованням. І встановлювали, і, і знімали, ставили пропан, і так далі. Ну, ремонтували його. Зараз я вже не знаю, чи таке хтось робить в Україні. Я знаю, по крайній мірі, не чув, що хтось ставив метановське оборудовання вже. Всі з метана переходять на пропан. Тому що не, одна велика проблема — це заправки. Все. Ціна, чорт з ним. Ціна там, якщо він би коштував би на п'ятнадцять гривень е, куб е, газу дорожче, ніж е, е, пропановського літра, то да, базара ноль. На п'ятнадцять гривень хай би дорожче був би. Але він економніше виходить по згоранню. На ньому е, їздити набагато вигодніше все одно, ніж на пропан-бутані. Але ж діло в газових установках, люди. В ремонті, ніхто про це не думає. Всі хоч думають, буду економити, буду економити. Порахуйте, пожалуйста, кожних десять тисяч заміна фільтрів всяких. Дивитися туди треба, ой, там десь шлангочка вже така в'яла, ой, там те, ой, тут хомутик треба замінити, тут ще щось. І скільки у вас... Е... А ще, як ви знаєте, багато людей ставлять їх із алюмінієвими магістралями. Алюміній при пропан-бутані окисляється. Ну, коротше, там куча своїх мінусів є, так само і плюсів, але мінусів дуже багато в ГБУ пропан-бутан.
Так що, люди, ви за е, рік експлуатації автомобіля наїздите сорок тисяч, і з сорока тисяч ви мінімум п'ять-шість разів по... будете посіщати С Т О. Именно по Г Б О. Тому що він буде вам компенсувати мозги. Це в усіх Г Б О так. Якщо це європейське Г Б О, яке ставилось на заводі в Європі, і у вас машина приїхала з-за кордону з європейським Г Б О, я не думаю, що будуть проблеми, тому що тут е, більш е, такі розумніші люди лучше ставлять. Ну, що вам в Україні поставили якесь Г Б О і вам там вчихляють, що це італійське, якесь іспанське, ще якесь, а воно може бути просто-напросто китайське барахло, з вас взяли гроші як за дороге італійське оборудовання, тому воно вам буде компенсувати мозги. І плюс ще один великий мінус Г Б О, опять же. Якщо неграмотна установка і неграмотне налаштування, ви можете положити свій автомобіль, а точніше мотор. Так що треба знати, до кого звертаєтесь і кому довіряєте своє авто, щоб його, так сказати, ну, ставили Г Б О, хто ставить вам Г Б О, щоб ви були в тих людях впевнені, що вони вам зроблять все качественно і у вас через пару тисяч кілометрів не покине мотор чат. Бо можна поставити Г Б О, поїздити на ньому пару сотень кілометрів, і е, мотор скаже "до свидания". Прогорять клапана, поршня і так далі. Бо тому що неправильна установка топливного оборудовання і плюс неправильна настройка його може привести до таких е, проблем. Так що думайте, думайте, друзі. Я ж вам говорю. Якщо, допустим, у вас є заправки метановські, ви можете купити вже машину. Ну, ставити метан зараз на сьогоднішній день немає реально резона, я не бачу резона. Тому що знайти, хто поставить, не знайти таких людей. Де його обслуговувати, теж цих людей вже в Україні не знайти. Типа, а купити за кордоном машину на метановському оборудованні і тут експлуатувати, якщо у вас є метановські заправки, з удовольствием. Даже не думайте, беріть і не будете горя знати, я вам чесно говорю. А якщо вже немає такого варіанту, то понятно, пропан, завжди пропан був і буде, звісно, пропан. Він набирає попиту, так що пропан буде. Але я ж вам говорю, якщо ви маєте метановську заправку і ви реально хочете щось там зекономити і оце не бути постійно в сервісах, особливо для роботи, якщо ви багато будете їздити, метан лучше всього. Берете мінівена, якщо ви там якийсь там маляр, штукатур, там камінщик, плиточник, вам треба перевозити якісь там е, інструменти, мінівена, отако на метані берете на тридцять, від двадцяти до тридцяти кубов балон. Все, заправляєте, їздите і горя не знаєте. Надіюсь, вам ця інформація була корисна комусь. Багато не по темі, але отак сказав вам невеличку різницю, а ви собі думайте. Це моє особисте мнення.